І так, е, всім доброго вечора. Вечір заходить, отам видно. Е, Я знову знаходжусь на річці Одра, е, вздовж якої на пагорбі і біля пагорбів знаходяться старі бункера німецькі е, часів Другої світової війни. Е, Ці бункера, е, до яких я приїхав, тут переправа є річкова. Зараз покажу, як воно все виглядає. Дивіться, отак іде річка. Так, де річка? Вздовж цієї річки біля цього стовпа анкерного знаходиться бункер. Ну він засипаний, вход засипаний до нього. Наступний йде з цієї сторони. Він теж засипаний, входу немає. І далі йде наступний, наступний, наступний. Е, можу відео долучити або присоединити до цього відео, щоб е, біля кожного бункера буду показувати, як він виглядає. Всім дякую за увагу.